Привіт! Я Кірнева Кіра, учениця дев'ятого класу Новобузького ліцею номер один. Я неодноразово брала участь в екологічних проєктах громади. Мене хвилює, який вплив на наше здоров'я та якість життя має забруднення навколишнього середовища та зменшення зелених ареалів. Тож я мрію реалізувати проєкт, який сприятиме розвитку екології в нашій громаді. Цей проєкт дозволить нам не тільки зробити наше містечко чистим, гарним та екологічним, а й розвивати в собі якості лідера, організаторські здібності, відповідальність за навколишнє середовище та здатність залучати людей до змін. Тож пропоную ознайомитись з моїм проєктом «Зелений ареал майбутнього». Після війни Україна потребуватиме не лише відбудови, вона потребуватиме відновлення. Але справжнє відродження – це не лише бетон і стіни, це життя, яке повертається в простір. Ми реанімуємо життя і починаємо з кардіограми природи. Ми створюємо простір, де природа і люди – партнери, локації, які надихають, охолоджують в спеку, збирають воду, очищують повітря і стають місцем зустрічі і спілкування людей. Натхнення ми черпали з Чеського фонду партнерства, який вже тридцять років перетворює міста на зелені оази, які поєднують відновлення природного середовища з активним залученням громадськості. Основна ідея – це не переробити простір, а правильно та вдало використати наявний, адаптувати його до своїх цілей. Я мрію зробити подібне у нашій громаді. У центрі дерева, біорозмаїття, плюс сучасна інфраструктура. Наш проєкт включатиме створення зелених оаз, висадка дерев, створення квіткових алей та зелених ареалів для відпочинку, спорту, дитячих майданчиків, освітні заходи, проведення майстер-класів, семінарів та екоакцій для місцевої громади. Це буде не лише естетичне місце, а й простір для навчання та екологічної освіти. Екологічні ініціативи, впровадження сортування сміття, використання енергозберігаючих технологій та ресурсів. Зелений ареал майбутнього – це не просто проєкт, це спільна дія, яка не може бути реалізована без підтримки. Я прагну об'єднати зусилля учнів, вчителів, батьків, місцевої влади, донорів та партнерів. Ми – лідери змін. І саме зараз, об'єднавши зусилля, ми зможемо створити простір, який залишиться на покоління вперед. Давайте разом зробимо наші громади чистішими та зеленішими. Зелений ареал майбутнього для природи, для нас, для майбутнього.